Зрозуміло бажання багатьох мати квітучий сад і при цьому не докладати багато зусиль для роботи в ньому. Чудові квіти, приємна атмосфера для відпочинку і при цьому мінімум зусиль по догляду. Такі сади стають все більш популярними в наш час. Натуральний камінь. Доріжки з каменю легко мити зі шланга. Таким чином, в саду не буде ніякого бруду і сміття. За доріжками з гравію складно доглядати, до того ж через них швидко проростає трава. Якщо зробити доріжки з натурального каменю і трохи підняти їх рівень над землею, вода після дощу буде йти в землю. Мульчування квітників. За допомогою мульчі ви зможете позбутися від виснажливих щоденних прополок. Мульчування хвоєю, тирсою, корою, соломою пригнічує ріст бур'янів, вам не доведеться часто поливати квіти, так як волога зберігається під шаром мульчі. До того ж, такий квітник виглядає оригінально. Лаванда. Якщо ви хочете перетворити ваш сад в місце для відпочинку, висадіть там лаванду. Цей невибагливий багаторічник з тонким ароматом приваблює бджіл, які запилюють інші посадки, підвищуючи урожай. У садовому дизайні лаванду можна застосовувати для обрамлення доріжок, озеленення терас, квітників, прикраси віддалених куточків. У регіонах з більш суворим кліматом її можна вирощувати в горщиках. Вона любить сонце і не засохне, навіть якщо її рідко поливати. Рослина компактна, запашна, цвіте з червня по жовтень, щебінь в квітниках. Зменшити роботи з прополки всюдисущих бур'янів і одночасно прикрасити клумбу слід оригінальним способом. Використовувати щебінь, насипаючи його між рослинами, це хоча б на час придушити зростання бур'янів, та й виглядає такий квітник стильно. Багаторічні рослини. Якщо у вас немає часу на роботу в саду, не варто садити однорічні рослини. Серед однорічників можна вибрати ті, які поширюються самосівом, або віддати перевагу багатолітникам. Поширені багаторічники, які служать прикрасою саду: крокуси, тюльпани, барвінок. З довгоквітучих популярні аквілегія, арабіс, астильба, турецька гвоздика, а також багаторічні айстри, дзвіночки, флокси. Всі ці рослини невибагливі, їх цвітіння прикрасить будь-який куточок саду. Горшкові рослини. Сади в контейнерах давно вже завоювали любов шанувальників ледачого садівництва. За ними не потрібно багато доглядати і прополювати, а ось оригінальності вашій ділянці вони додадуть. Для вирощування в горщиках і кашпо рекомендуються невибагливі, довгоквітучі рослини бегонія, віола, низенька гортензія, а ще колес, петунія, плющ, хости, місцеві рослини. Для озеленення садової ділянки потрібно вибирати ті рослини, які дивовижно відчувають себе в місцевому мікрокліматі, невибагливі, адаптувалися до змін погоди і кліматичних умов вашого регіону.
Підходять для середньої смуги ялівці, західна туя, різні хвойні рослини, з чагарників садіть спірею, пузиреплодник, багаторічні рослини прикрасять нижню зону саду. Головне, щоб вони переносили холоди. До таких рослин відносяться хости, лілейники, астильби, штучний газон. За допомогою такого газону можна створити зелений простір, яке вимагає мінімального догляду. Плавні обриси допоможуть в стрижці, клумби або квітники краще розташовувати поруч і обнести їх бордюром. Поодинокі дерева або чагарники будуть створювати складності при скошуванні трави. Дощова вода. Корисна для поливу рослин дощова вода, вона м'якше, багатше киснем, має нейтральну реакцію, до того ж її добре збирати в бочки за допомогою ливневки. Полив дощовою водою – це ще й позакореневе підживлення рослин, яке ними найкраще засвоюється. За допомогою подібних методів догляду за садом можна спростити собі життя, і навіть, якщо ви приїжджаєте на ділянку тільки у вихідні, вас будуть зустрічати доглянуті, квітучі рослини і приємна атмосфера.